Привіт, я Randel, і сьогодні знову відкриваю контейнери. Давайте почнемо з оцього ось звичайного контейнера. Так. Ну, три бустери бойового досвіду. Тут нічого немає. І ще відкрию ретротопічний контейнер і контейнер. Не пам'ятаю, як його назва. Ну, коротше, давайте його зараз відкриємо. Ось оцей ось контейнер. Ну, давайте. Хоч би золото випало. Ні, не випало. <clears throat> Як він називається? Стратегічний тижневий контейнер. Ну, ось так ось. Давайте тепер відкрию останній ретротопічний контейнер. Так, що це за камуфляж? Для танків шостого рівня. Та нафіга він мені потрібен. Так, ну давайте. Відкриваю оцей ретротопічний контейнер. Так. Ну. Опа. ВЗ-44-1. Нормально. У мене він є. Можу зараз встановити на ВЗ-44-1 240 уламків. Це нормально. В принципі, встановлю. Так, ну. Ось таке відкриття. З вами був Randel. До зустрічі.